Миру, дорогоцінні друзі, нехай Господь вас береже там, де ви є. Сьогодні ми з вами живемо в такому світі, де соціальні мережі, вони царствують. І соціальні мережі сьогодні беруть вверх весь контроль і всю владу над життям людини. Тому нам потрібно дуже уважно відноситися до того, що ми з вами слухаємо в цих соціальних мережах, за ким слідкуємо, за ким слідуємо. Тому що всі люди, вся інформація, яка є там, вона є духовною. А ми знаємо з вами, що є чисті духи, а є нечисті духи. І та інформація, яку ми слухаємо, ця вся інформація, вона є духовною. І нам передається дух. Якщо ми з вами будемо слухати Слово Боже і людей віри, які є дійсно учнями Ісуса Христа, які приносять плоди, то нам буде передаватися Дух Святий, і наше життя, воно буде благословенне Богом. А якщо ми будемо слухати нечестивих людей, то життя, воно буде прокляте.